Відділення футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на сьогодні беззаперечний лідер на теренах Дніпра, серед собі подібних профільних навчальних закладів з проведення внутрішньошкільних змагань серед команд різних вікових категорій. Чаровими такими став турнір Джуніор Кап 2023, який його організатори присвятили до міжнародного дня захисту дітей. Знову відбувся на полі зі штучним покриттям стадіону молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький, дирекція якого розраховує, що вже найближчим часом дасться ...замінити галявину. І в цьому напрямку вже зроблено чимало. Що стосується змагань, то в них традиційно взяли участь вісім команд гальною кількістю 120 юних футболістів 2015-2016 років народження. Ми хочемо бачити радість у дітей на обличчях, щоб вони дійсно думали, що спорт їм приносить задоволення, щоб вони любили цей вид спорту і отримували кайф. Це наша задача на цих етапах. І коли вони почнуть підростати, ми будемо бачити, що ми привилить це цю любов до цього спорту, і вони будуть краще викладатися на футбольному полі. Також ще хочеться. Відмітити управління спорту, які нам допомогли в організації цього, і побажати всього найкращого організаторам, які підтримували також мене в цьому проведенні, і сказати велике дякую хлопцям на передові, які нас захищають і дають нам можливість жити цим днем, цим моментом, цими емоціями. Як і на всіх попередніх турнірах подібного рівня, команди спочатку зіграли у двох квартетах за коловою системою, після чого на другому етапі у відповідності до зайнятих місць на першому, четвертий, з четвертий, третій з третім і далі у стикових матчах визначали підсумковий розподіл сходинок у турнірній таблиці в притул до переможця і призерів. Відкриваючи стислу урочисту церемонію нагородження, старший тренер з футболу міської дитячо юнацької спортивної школи Олімпійського резерву зігрових видів спорту Олег Болівач привітав усіх завершенням змагань. Та попрохав гучними оплесками подякувати Збройним силам України та батькам за можливість навчатися і займатися улюбленою справою. Останні також у боргу не залишилися, віддавши належне тренерсько-викладацькому складу навчального закладу. Дуже хочеться подякувати дирекцію та організаторів цього свята, всіх батьків, тому що якби не було батьків, не було б дітей цього свята. Їм теж дуже велика вдячність, що вони проводять дітей на ігри, на змагання, приймають активну участь у цьому. Також велика вдячність всім організаторам. Спонсорам, які приймали участь у заході, все буде добре. У хлопців будуть вони грати. Хтось буде на міжнародних змаганнях, хтось буде на наших внутрішніх українських змаганнях. Тому все буде добре, все буде перемога. Слава Україні! Слава нашим героям і слава нашим учасникам цього змагання. Організатори першими вшанували відзнаками кращих гравців у складі кожної з восьми команд. Після чого вже настала черга отримувати медалі, кубки та солодощі колективам, які не потрапили до трійки призерів. Втім, були гідними, щоб їх також нагородили. Бронзові медалі і відповідний кубок завоювали вихованці з команди Філін тренера Сергія Луся, який на попередньому турнірі зі старшими підопічними фінішував другим. Наставник колективу Сапфір Олег Волівач зі своїми хлопцями завершили турнір на другій сходинці п'ядесталу пошани, поступившись у фіналі другому колективу ювілейного, яким опікується коуч Костянтин Шевченко. Разом з вихованцями вони дружньо зіняли головний трофей до гори за перемогу. Чим красномовно засвідчили, що на поточному етапі підготовки і тренувань виявилися сильнішими у навчальному закладі серед ровесників своєї вікової категорії. Найважливіше, що діти грали в футбол. В цих ласках діток була тільки, тільки футбол. Я чуть волнуюсь, тому що накричався, як би... прошу вибачення. Ну а перемоги наші, вони, як і в війні, вони попереду. Завершило фестиваль футболу Junior Cup 2023 МДЮ США з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Традиційне фотографування на згадку на загальну світлину. Після чого всі дружньо і далеко не з останніх сил. Хоча турнір тільки не завершився, його учасники натовпом рванули за морозивом, яке організаторам змагань надав один з їхніх надійних і постійних партнерів.